Дуже цікавий факт: у World of Tanks Blitz можна перемогти, навіть не вбиваючи всіх противників. І, звісно, нам в цьому може допомогти, якщо це режим перевага, то захоплені точки, набрати тисячу очків, або якщо це режим зустрічного бою, то можна набрати сто очок захоплення бази і вуаля, перемога в твоїй кишені. Але коли ти залишаєшся один в п'ять, як засейвити ті самі точки? Наступний бій від мого підписника на AMX тридцять b в режимі перевага. Погнали, подивимося і поговоримо про перевагу. Бажаю тобі гарного перегляду, ти на каналі A3a2 Crew. Це карта Східна гавань, в команді противника маємо чотири важких танки, один середній, дві П Т С А, в команді союзників теж чотири важких, один середній, один легкий замість ПТшки, ну і одна П Т С А. шість і один К Д у нашого героя. Хочу одразу сказати, що е, тут досить така цікава ситуація, і полягає вона в тому, що коли наш герой приїжджає на точку С, а зараз ми все це подивимося, Л Т команди союзників взагалі не поїхав на лівий фланг. Тобто він розуміє, що та немає йому тут що робити, наша йому та точка і взагалі нічого не потрібно. Тим не менш, наш герой тут потрошечку стає на захоплення точки С і захоплює. І це дуже правильно, тому що якщо ти хочеш перемагати, якщо це перевага, то в перевазі простіше забрати там пару точок і грати саме від того, тому що сподіватися на те, що твоя команда, твої союзники щось затащать, щось зроблять в цьому бою, ну, я думаю, що це фейл прямо от з самого початку. Тому не потрібно полягатися на тих твоїх тіммейтів, ти грай самостійно, є можливість захопити точку, захоплюй. Нема можливості, звісно, не захоплюй, є можливість накидувати шкоду, накидуєш шкоду. Ну і знов-таки тут отримує лампу наш товариш на AMX тридцять b, як бачимо, що точку С вже забирають, і подивіться, Батчат сюди повернувся. Проте тут є Каро, я не знаю, наш герой тут заїжджає через цей, е, скажімо, перевал, і я так сказав би, я б очканув би туди заїжджати, тому що, ну, блін, якщо там дві ПТшки в команді противника, які, до речі, зараз не світяться, плюс, он, бачите, і сьомий сюди дивиться, і ось тут внизу постріл впав. Тому, ну, я не знаю, я б, наприклад, очканув би так робити. Тим не менш, зіграно так, як зіграно, дивіться, сорок нуль п'ять тут. сорок нуль п'ять чомусь вирішує, що немає йому тут що робити, і оцей постріл, який був від нашого героя, він в нього залетів таки. Ніхто нікуди не їде. І це, до речі, правильно, якщо ти можеш з дистанції накидувати так, як накидує зараз наш герой, то нафіга кудись їхати? Ти красавчик, стоїш собі, накидуєш, робиш шкоду. Але закінчився. І сьомий пропав, його не видно, ніхто більше не підставляється, що ж тоді треба робити?
І ти мені скажеш, що робити, треба кудись їхати. Так, кудись треба їхати, але не потрібно тим більш отак стояти довго. Якщо ти стоїш п'ять секунд, немає нікого, все, потрібно вже їхати. Опа! І концепт один Б. Достатньо м, цікавий персонаж в цьому бою. От він приїхав, типу, подивився, два постріли отримав, одне непробиття і вирішив, що потрібно переїхати. Все, його вже тут немає і не буде. І тим часом наш герой просто витрачає е, час, тому що вже з того моменту, як він дав по ІСу сьомому останній постріл, майже хвилина пройшла. Тим не менш, приїжджає шістдесят Т П, звісно, і потрібно, потрібно його відігравати. А тут ще сорок нуль п'ять. І от е, максимально, що може зробити наш герой, не розумію, чому він його на акумулятивах зараз е, кидає. Я б кидав би спочатку, наприклад, тими самими або бронебійними, або спробував би його на фугас, тому що, ну, це ж картон, і якщо в нього немає протиосколкового підбою, це дуже величезний буде плюс до е, шкоди. Тим часом, що відбувається? Відбувається відправка наших тіммейтів, наших союзників в ангар. А тим не менш, наш герой поки що тут стоїть і накидує, він поки що не знає, в кого йому потрібно стріляти. Так само проїжджає концепт, можна було туди закинути блайнда, коли він зник. Наш герой цього не робить. І залишаються вже двоє. ВК дев'яносто нуль один залишається шотний і наш герой. Є дві точки захоплені у команди союзників. І це досить важлива інформація, адже тут все-таки буде базуватися саме на точках. Наш герой що робить? Наш герой просто переїжджає. Але якщо подивитися на мінімапу, то стає тут все зрозумілим, що а де ж був той самий AMX, подумають вороги. І вони подумають, що він був десь е- з тієї сторони, в полі. І правильно, правильно подумають, ось залітає постріл в сорок нуль п'ять. Наш герой спокійно собі дав постріл, засвітився, начебто робить вигляд, що відсвічується. А тим часом вороги забирають ту е, точку Б, яка була. триста п'ятдесят залітає, до речі, в концепта. До цього пострілу наш герой був фуловий. Фуловий. І тут прямо от я б сказав би, що це, е, скажімо, весь... М- вся ота історія негативна стосовно французів, особливо тридцять Б, оцей підпал його в самий непідходящий момент, коли ти був начебто фуловий, а в тебе залишається п'ятсот хітпойнтів. Ну і е, наш герой триста двадцять дає, тут ще альфа не проходить, ну, як завжди, все в стилі варгеймінга і бліца. І подивись, що відбувається, чотириста десять танкує від сорок нуль п'ять. Того самого сорок нуль п'ять, якого він не добрав. Всього сорок п'ять потрібно очок добрати. І наш герой робить цей останній постріл.
І здає назад від тарану. Не таранить його дев'яносто нуль один, хоча незрозуміло, навіщо він сюди приїхав взагалі, якщо він міг туди там від, е, з цього місця, от з цього місця від ангарів, так само, як тут робить постріл цей товариш на ІСу сьомому, він міг так само зробити постріл по ньому, тому що гармата, якщо ставити від борта, дивіться, який нахил має у дев'яносто нуль один. Навіщо він сюди приїхав, чому він не зробив той постріл, не зрозуміло. І ось така історія. Тисячу очок заробила команда союзників. Знищили останній танк вороги. І це все одно перемога. Тому що очки були спочатку. чотири тисячі сто сорок п'ять, три фраги. І, звісно, що це не медалька майстра, це лише друга ступінь. Тим не менш, за такий бій наш герой отримує всього там вісімдесят три тисячі. Звісно, був би мастеросик, було б ще там плюс купа з е, баблішка. А тут, ну, так собі. Але цікаво перейти і подивитися, а хто ж взагалі тут на що був гаразд. Каро сорок п'ять тонн. Взагалі не розумію, чому гравець, маючи там майже сімнадцять тисяч боїв, п'ятдесят відсотків перемог, тисячу сімсот середнього, а настріляв так мало. От мені не зрозуміло. тисяча сто. Тобто він віддав свої чотири снаряди і, і все, і пішов. п'ятдесят п'ятдесят шість, п'ятдесят один, п'ятдесят шість, тринадцять сімсот боїв, це у нас сорок нуль п'ять, до речі. Той, що не пробив. Як можна було його не пробити? От у мене просто, просто питання, як можна було не пробити? Шотний танк, фугасом стріляєш і пробиваєш. шість п'ятсот боїв зіграно, сорок вісім відсотків, це дев'яносто нуль один. І тут відповідь на твоє питання, а як же ж він так не пробив, як він не затаранив, як він не зробив постріл, коли тільки-но побачив. Ну, так буває. І сьомий. сорок два, вісімдесят п'ять, шістдесят тисяч боїв. Що можна ще сказати? шістдесят Т П Левандовський, сорок вісім відсотків і п'ять з половиною тисяч боїв зіграних. Т сто десять Е три, до речі, сорок три з половиною тисячі боїв, майже п'ятдесят відсотків. І концепт один Б. шість з половиною тисяч боїв, шістдесят п'ять відсотків перемог, середня дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот. І цей гравець в команді противників, він відіграв дуже добре. Він зробив вдвічі більше шкоди, ніж його середня по аккаунту. Молодець. В З сто одинадцять п'ять А, п'ятдесят два, майже п'ятдесят три, п'ятдесят два з половиною відсотки перемог на одинадцять тисяч боїв.
Бачат сорок п'ять і шість, тридцять сім тисяч зіграних боїв. Ось, ось, в чому криється відповідь, чого він поїхав на напрямок туди, на правий фланг. А я гадаю, що якщо Бат поїхав би одразу з нашим героєм, то мені здається, що ця історія з лівим флангом і сорок нуль п'ять, вона б якось була б трошечки швидше. Вони там вдвох могли б заїхати на позиції ПТСАУ, знищити сорок п'ять, ну це вже лірика, тому що зіграно так, як зіграно. п'ятдесят з половиною відсотків у дев'яносто нуль один. Type сімдесят один, двадцять п'ять тисяч боїв, шістдесят відсотків. Двушка середня. Яхпанзер є сто, п'ятдесят три нуль сім і шістдесят тисяч боїв зіграних. Ну, прям, прям дуже багато, але двушку настріла, ну так собі. п'ятдесят сім і три на двадцять три тисячі, на двадцять чотири тисячі боїв у дев'яносто нуль один. Ну і amx тридцять b, наш герой тридцять один. тридцять одна тисяча двісті п'ятдесят боїв, п'ятдесят п'ять і вісім відсотків перемог, ну, середуха тисяча сімсот, можна підіймати, я гадаю, що підіймається максималочка сім тисяч, до речі, ну і стата, сподіваюсь, у нашого героя підніметься. Ну що ж, якщо ти дійшов до цього місця перегляду, я дуже тобі дякую за те, що ти подивився це відео. Сподіваюся, що для тебе воно було цікавим і корисним. Протисни, будь ласка, лайкосик для підтримки україномовного контенту. Ну і, звісно, не забудь підписатися, якщо ти ще не підписаний. А я наразі бажаю тобі гарних боїв, яскравих і пам'ятай, все буде Україна. Bye!